Я вас вітаю на ранковому сеансі двадцятого дня програми керування своїм розумом та реальністю за методом Сільви, під час якого ви будете рахувати від п'яти до одного, тому що тепер ви можете активізувати праву півкулю мозку ще швидше. Дасте собі три ментальні команди для позитивного самопрограмування та знову прокрутите в своїй уяві фільм про день, що минув ідеально. Тож, прокинувшись, підведіться з ліжка, зручно сядьте, заплющте очі та підніміть їх злегка вгору. Зробіть глибокий вдих і, видихаючи, повністю розслабте тіло. Почніть повільно подумки рахувати від п'яти до одного. П'ять, чотири, три, два, один. А тепер подумки скажіть: щоразу, коли я розслабляюся таким чином, я занурююся в альфа-стан глибше і швидше. Позитивні думки приносять мені всі блага і переваги, яких я бажаю. Щодня я стаю дедалі краще, краще і краще всебічно. А тепер прокрутіть у своїй уяві фільм про день, який минув ідеально. Одним із способів подумки побачити, як проходить цей день, це помістити у цей фільм годинник та прокручувати у своїй голові те, що ви, як ви знаєте, зазвичай робите або збираєтеся зробити, скажімо, о дев'ятій годині ранку.
Тож, побачте, як о цій годині ви, наприклад, знаходитесь на своєму робочому місці. Уявіть, що в цей момент навколо вас панує повний порядок, і ви тримаєте все під своїм контролем. Побачте, що ви щасливі та задоволені своєю роботою. Якщо ви співпрацюєте з іншими людьми, нехай у вашому фільмі вони приходять у гарному настрої та працюють ефективно і продуктивно. Тепер переведіть годинникові стрілки на десяту годину. І таким чином перемістіться і ви вперед у своєму дні. Можливо, в цей час ви отримали лист або повідомлення, в якому на вас чекали виключно хороші новини. Тепер на годиннику одинадцята година. Уявіть, що в цей час відбувається те, що уособлює для вас поняття «хороший день». Він може бути наповнений телефонними дзвінками, візитами, продажами, договорами, клієнтами, всім тим, що служить на вашу користь.
А потім продовжуйте переводити годинникову стрілку вперед. Дивіться, як протягом усього дня відбуваються приємні події. Та завершуйте свій уявний фільм крупним планом, де ви побачите себе і своє обличчя, яке випромінює радість наприкінці цього ідеального дня. Закінчуйте сеанс відліком від одного до п'яти, відчуваючи бадьорість та гарне самопочуття. Бажаю, щоб ваш ранок та день пройшли чудово.